Панове, привіт! Я не думав, що через тиждень знову з ним побачуся, але вчора E A випустили таку картку флешбек Обамеянга, що я не міг його не зібрати. Хто б міг подумати, що наша україночка Еліна Світоліна настільки круто повернеться у теніс. Вона вийшла у півфінал Вімблдона. В чвертьфіналі Еліна обіграла не кого-небудь, а першу ракетку світу Ігу Швьонтек. Завтра, тринадцятого липня, півфінал, і Фавбет чекає ваших прогнозів, разом з якими перегляд стане точно цікавішим. Для нових користувачів є крутезний бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит, так що посилання у закріпленому коментарі під відео і успіхів. Де ти? Ось він. П'єр-Емерік Обамеянг. Зараз ми його будемо забирати. дев'яносто четвертий рейтинг, флешбек. п'ять зірочок на фінтах, чотири на вікфуті. Досить цікавий дриблінг, удари і моделька, наскільки я пригадую, можете пригадати ви. Стилю Овейрана, я б сказав, тому що він досить витончений, худенький і, відповідно, рухатись має справді швидко. Ще й сили йому тут накинули дев'яносто. Поглянемо, як буде в грі відчуватися. Finesse shot, outside foot shot. А обуче пік ікони, Обамеянга сто відсотків. Питання тільки в тому, чи в тебе є з ким лінкувати його, бо це англійська прем'єр-ліга. Хоча е, тренер з Габону, казали, є, га, але зараз, мені здається, як накинуться на нього, основна база з бетки залишається. Ну, а бетка буде десь. Бляха! Шанси є, друзі, шанси є. Тренера з Габону. Я це зробив! Yes, we can! Еліота трішечки шкода. Ніченька картка була, але зараз вже є дуже багато схожих, тому... Я пам'ятаю, як я тішився, що я його зібрав, коли багато хто в ком'юніті збирав Вегхорста. Бо Ліверпуль тоді дуже важко виглядав, але Ліверпуль тоді розвалив Манчестер. Маккейна засейвили, погляньте. Можна отак от ще зробити. Добре. Готово. П'єр-Емерік Обамеянг. Ми його зібрали, дев'яносто четвертий Абубі. Повертається до хати. І зараз я сподіваюся, що він влетить в мою основу так, що дуже багато хімічити не доведеться. Виходь, виходь, де ти? У формі львівських Карпат. Ну, стандартне для флешбеків, вони виходять як дідусі. Взагалі тут під е- Мбаппе підв'язані Маркіньос і Мендеш. Але якщо заходить Обамеянг, можливо, Ван Дейку вже не потрібний буде Сар, і я поставлю Донаруму. І тоді я закидую, ну, для початку отак. Дупа. Як воно в мене тут все підв'язано, ну. Мудрик наш той Рашфорд, Рашфорд класний, я його тільки-тільки взяв, я з ним, по-перше, ще не награвся, по-друге, він в мене вже під турнірчик. То як Овайран, але він має ще п'яту зірочку на фінтах. Мудрич і Доннарумма буде отак. Рашфорда купив, Зідана купив, Овайрана купив, бо грає на турнірі, то вирішив вкласти всі монети в команду вже, що залишалися. Рарний Доннарумма. Мілнер. Абрі Пеле, Лумека.
Ми шукаємо Обамеянга, ми його знаходимо. П'єр Емерік, ліва нога. Кутовий. Пенальті. Пенальті заробляє Обамеянг, він і проб'є. Хто заробив, той і б'є. П'єр Емерік Обамеянг. Отак от. І який другий гол. Л два удар. Уокер в воротах. Добре, Модрич. Михайлич Модрич. Ой, який гол з лівої простий. А, там Кайл Уокер, та він зі своїми прикольними анімаціями. Я собі граю, думаю, чи достатньо дриблінгу Обамеянгу цьому, чи давати йому щось, що буде цей дриблінг ще трошки бустити. Ми створили гол для Обамеянга. Файно. Удари мені його подобаються, тут питань немає. Рамсдейл рарний у воротах. Ну зараз торнадо точно влетить. Томпсон, Томпсон, це що за брати Томпсони? Ну тут має бути. Ну має бути. Торнадо! Є гол. Завдання виконано. П'єр Емерік Обамеянг. Дякуємо Chocolate One за прекрасне завдання. І конкурси веселі. Рашфорд! Таке, якби хотілося йому накинути щось ще на дриблінг, щоб він став ще швидшим, як Овайран. Чи він трошки швидше ще відгукувався на лівий стік, бо він якось так трохи не спішить. О-оу! Ні, Доннарумма, я ж тебе ще смикнув правим стіком. Ну ти чого пропускаєш гол престижу? Нащо? Переступи файно крутить, і от реалізація питань нема. Лупить. Під finesse shot. Ух, стійка на зеленому таймінгу, але... Ой, файно. Але один удар теж в порядку. Ще один гол для Обамеянга. О-хо-хо-хо! Це було дуже ефектно. Схоже навіть на удар рабоною, перед яким був такий собі драгбекоподібний move. Треба буде зараз на повторі це поглянути. Оп, оп. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Як елегантно Обамеянг то зробив. Ну тут, правда, для реалістичності замах ноги мав би бути тут більшим, бо так нереально пробити. Так можна пас ще катнути десь в бік. Але він так легенько замахнув тою ногою, а м'яч полетів добряче. Погляньте в динаміці, як воно пішло. Скриптануло воно. Дамо йому marksman чи finisher.
Фінішер. Ні, мотор не треба. Фінішер файно бустить. Стерлінг тут є, наскільки розумію, це той, що ще зараз виконує завдання. І забиває. Мені от зараз було дуже цікаво, чи він не промахнеться, не промахнувся. Магуайр. Обамеянг. Ну, він став спритнішим. Після того, як я накинув фінішер, він став різкішим, це подобається. Я, певна річ, втрачу в швидкості, щоб на дистанції пробігтися, але зрештою зараз всі під дев'яносто дев'ять біжать, то годі втекти просто так. А от щоб крутився швидше, finesse shot заходить Обамеянг.
Hey!
Ну що це таке? Ну це просто смішно. Ну, ха-ха. Спочатку перехоплень не було в опорній зоні, там, де Брюйне танцював, після того блоку нема. І Обамеянг знову забиває. Він на фінішері мені подобається більше, він трохи ожив. Не те, щоб він був без фінішера якимось там повільним. Насправді там, ну, мізер додається тим фінішером по дриблінгу, але якось легше він крутиться. І перший раз ел один удар не зайшов у Обамеянга. Ей, граємо, граємо. І оп, ще раз. <laughs> Ха-ха-ха. Обамеянг, crossbar challenge, зрозуміло. І... Оу. Мудрик, забивай і ховай цей матч. Він пас дасть. А заб'є Маркус Рашфорд. Угу. Гріліш трохи відлучився від свого літнього відпочинку, щоб зіграти один матч в Ultimate Team. Рашфорд, гарний початок. Там Обамеянг зараз асистом, по-моєму, зіграв. Ой, прекрасно, Рашфорд і Обамеянг <laughs> в стилі Джанфранко Дзоли. Елегантно і дуже вдалим. Третій від Мбаппе. Ух, який удар. Опа, Зізу. І Зідан. Come on.
Okay.
Я завис. Я сам сам завис. Я думав довго, що я буду робити. Я спочатку думав зробити щось елегантне, потім думав зробити щось простіше, а поки думав, то... О-оу. О, це джі джі. Ну так, подарував замість два нуль один один. Винен сам.
Оу! Оу! Ясно. Кайл Уокер. Можна, можна, можна. І одразу. Я Бубі. Просто удар і просто гол. Не видумувати. Ну. Добре, добре, добре. Браво. Браво, команда. Викрутили. Там кожен поворот був максимально своєчасний, не дивлячись на те, що трохи повільний зараз геймплей. Обамеянг той пас, що викрутив так файно. Ну що, level up а даємо за плей-офф чи ні? E A. Не даємо. Та, ти можеш купити Девіса, пограти, прокачати і віддати. Канте дають. І Родрі. Гарний пак. Десь тисяч тридцять має бути, ні? двадцять голів і вісім асистів у дванадцяти матчах. Дуже солідна статистика, і я впевнено можу рекомендувати вам збирати Обамеянга, а не, наприклад, збирати чергову легенду, де нічого не випаде. Мені сподобалися удари Обамеянга, файно лупить, ну і контроль м'яча теж в порядку. Та все ж, я думаю, що зі стилем зіграності фінішер або марксмен буде трішечки краще, але все одно рухливий був навіть на яструбі і круто крутить переступи. Якщо відео сподобалось, обов'язково лайк, в коментарях можете написати, чи збирали Обамеянга, якщо так, чи вам він сподобався, чи раптом комусь ні, і я здивуюся. Почуємось, побачимось, бережіть себе.